Скільки я працюю в театрі, завжди в театрі є такі щемливі хвилини, коли закінчується прем'єра, і актори йдуть на поклон, а потім часто святкують свято, п'ють вино, курять, відпочивають. І все одно хтось незадоволений результатом, хтось думає про завтрашній день. Після неспокою наступає наступний неспокій. І так весь час. Неспокій, неспокій. Завжди ми щось думаємо, сподіваємося, надіємося, будуємо плани. Вже допито вино і остання погасла цигарка. І над містом нічним висхнуть хмари важкі, наче ніж. Знов квапливі обійми, квапливі цілунки останні. Я стою у плащі, ну а ти, як завжди, босоніж. Я виходжу сама, йду в грозу, і душа моя гола. Ні здобутку, ні втрати немає у серці моїм. Не рятує мене від дощу і від сліз парасоля. Крає блискавка небо, контральто виспівує грім. Я промокла до нитки, здається, що йти вже не сила. Від дощу кам'янію, а може, від розпачу й сліз. І з'являється в мене якась божевільна надія стати чорною скіфською бабою край твоїх одиноких воріт.